Dacha T V, вітаю вас. Е, останній мед. Бджоли полетіли за останнім медом. Е, закінчується взяток і потрібно на пасіці провести деякі роботи. Нескладні, але дуже важливі. Коли закінчується взяток, дуже багато з'являється воровок на пасіці і починають шукати слабі сім'ї і розбивати їх. Щоб такого не трапилось, потрібно провести деякі роботи. Що будемо робити, зараз покажу. Так, давайте. Ось ця сім'я вже небагато тут літає бджіл. Ну, верхній льоточок ми трогати не будемо, а нижній робимо ось так. Скорочуємо його, щоб бджола з іншого вулика сюди не залетіла. Охорона чудова в цій сім'ї. Я думаю, все чудово буде з нею. Ось такі е, не дуже складні роботи, але дуже важливі. Проведіть себе на пасіці, коли закінчиться основний взяток. Тут також щось незрозуміло. Зараз підставимо. Тут немає. Але ми, можливо, так досточку поставимо, щоб скоротити льоточок. Досточка не годиться. Досточка не годиться. Отак зробимо. Бачите, льоточки у вуликах повинні бути завжди. Чудово, да? Не забудьте провести такі роботи.